У планах Міносвіти полювання на наркоманів у школах. Відомство хоче запровадити обов'язковий огляд нарколога у старших класах, щоб на ранніх стадіях виявляти згубні пристрасті. Коли чекати нар- наркоайболитів у школах, знає моя колега Олена Квасній.
Дев'ятикласники цієї школи про наркоманів знають не тільки з профілактичних бесід і фільмів. Кажуть, доводилось бачити їх і спілкуватися з ними.
Вони такі похмурі ходять, е, очі дуже видно по очам, що це наркоман. Тут дуже багато їх, е, особливо по вечорам, то вони тут <laughs> ходять трошки.
Огляд нарколога не потрібен кожному учневі, вважає директор школи Ірина Олійник. На її думку, варто почати з колективної розмови лікаря з класом. І тільки якщо з'ясується, що в якоїсь дитини справді є проблеми, повідомляти батькам і направляти в поліклініку.
Без батьків прийняти однозначно, сказати це рішення так, це потрібно і робити потрібно саме в школі не можна на сьогоднішній день.
Силоміць збирати кров у дітей ніхто не буде, заспокоює і міністр освіти. Свою ініціативу він уявляє як огляд нарколога під час щорічного медогляду.
Звичайно, ніхто не буде брати кров. Мова йде про те, що при проведенні обов'язкового медичного огляду учнів середніх загальноосвітніх шкіл в медичному колективі, який проводить огляд дітей, обов'язково повинен бути лікар-нарколог.
Нарколог з приватної клініки «Добробут» скептично ставиться до таких намірів Міносвіти. Передусім постане проблема кадрів, адже нарколог є навіть не в кожній дорослій поліклініці, а в дитячих – одиниці. До того ж, виявляти в крові психотропні засоби можна тільки протягом сімдесяти двох годин. А практика свідчить, що поки проблемне чадо приведуть до лікарів, його кров уже чиста.
Спецификации.
Втім, найперше стануть на заваді юридичні нюанси.
С позиции отца, наверное, все-таки я бы не против был бы этого. С позиции профессионала мне тяжело э, представить, как это будет организу- организовано. Так как, для, э, к примеру, для того, чтобы обеспечить э, осмотр, нужно согласие двух родителей.
Максим вважає, що в школі достатньо психолога, адже в наркомана не обов'язково брати аналізи. Його можна впізнати за неадекватною поведінкою, розширеними зіницями чи специфічним запахом. Щоправда, деякі батьки не довіряють психологам. Кажуть, наркоманам ці бесіди не допоможуть, а от нарколог точно вже визначив би, приймає щось дитина чи ні.
Абсолютно даже за. Потому что все равно мы их не всегда видим, то, что они делают без нас. А так хоть какая-то, может быть, не то что уверенность, но хоть подстраховка.
Чекати візитів наркологів в школах можна тільки після перенесення обов'язкових медоглядів з поліклінік у школи, пояснюють Міносвіти. І хоч такий наказ був виданий ще у серпні, у школах, схоже, про нього нічого не чули. Олена Квасній, Кирило Гончаренко, Т В I.